Виконуємо номер 93 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть за допомогою транспортира кут МОН, який дорівнює 50 градусів. Побудуйте суміжний з ним кут за умови, що ОН їхня спільна сторона. Обчисліть його градусну міру. Приступаємо до виконання. Я побудувала кут МОН, градусна міра якого 50 градусів. А тепер накреслю, побудую суміжний з ним кут за умови, що ОН їх спільна сторона, а інші сторони є доповняльними променями. Назвемо кут ЛОН. Кути МОН і ЛОН суміжні. В умові ще необхідно обчислити його градусну міру. Отже, градусна міра кута ЛОН дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута МОН. Це буде у нас 180 відняти 50. Отримаємо 130 градусів. І записуємо відповідь. 130 градусів. Можемо перевірити. Градусна міра нашого кута, як бачите, 100, трошки вершинка і промінь через 0, 130 градусів. Номер 93 із підручника «Математика 7» та 8, номер 93 із підручника «Геометрія 7» та 8.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.